Вітаю усіх! Мене звати Козак Соломія Тарасівна, я учениця Великомостівського ліцею Червоноградського району. Тема моєї роботи – еколого-біологічні особливості та особливості проростання представників родини лататтєвих в умовах ботанічного саду Львівського національного університету імені Івана Франка у зв'язку з використанням їх у озелененні. З розвитком зеленого будівництва виникає необхідність розширення асортименту макрофітів, перспективних для формування декоративних композицій. У зв'язку з цим важливого значення набуває проблема залучення в озелененні декоративних видів природної флори та отримання достатньої кількості посадкового матеріалу. Озеленення водойм декоративного рекреаційного призначення також значною мірою стримується відсутністю досліджень стосовно росту і розвитку водних макрофітів у різноманітних умовах. Досить перспективним є формування декоративних композицій з видів аборигенної флори, зокрема представників родини лататтєвих, які відзначаються значною внутрівидною різноманітністю і мають високу декоративність. Вони є важливим компонентом природних екосистем, водойм і представляють значний інтерес як лікарські, декоративні, кормові та водоохоронні рослини. Одним з важливих аспектів біологічного вивчення лататтєвих є ріст, розвиток, розмноження, що визначають їхню першочергову роль в житті складного біоценозу, яким є водойма. Лататтєві мають велике значення і для занурених рослин, створюючи так звані фітоценози під дахом. Їх кореневища, насіння і листям харчуються мешканці водойм, безхребетні, риби, птахи і земноводні. Лататтєві широко використовують в народній медицині. Наукове значення лататтєвих зумовлюється також тим, що вони займають ключове положення в системі покритонасінних, тому вивчення і охорона лататтєвих в місцях їх природного зростання і в культурі є актуальним та необхідним. Лататтєві ще здавна були широко відомі в Індії, Єгипті, Китаї як цінні рослини. Вивчення умов проростання насіння, особливостей росту і розвитку ювенільних особин є важливим, насамперед, для визначення можливостей формування декоративних композицій висівання насіння. Незважаючи на значну кількість робіт з біології розвитку та розмноження представники родини лататтєвих, деякі питання, зокрема приживання живців, залежать від термінів посадки, довжини кореневищ, способів закладення кореневищ і бруньок, умов, а також при різних способах поділу кореневищ в даний час вивчені ще недостатньо. Об'єктами наших досліджень були три види – латаття біле, латаття сніжно-біле та глечики жовті з родини лататтєвих німфаци, які пройшли первинне інтродукційне випробування в умовах ботанічного саду та експонуються в колекції водно-болотяні рослини. Спостереження проводили протягом цілого вегетативного сезону, ранньою весною, пізньою весною, влітку та на початку осені, пізно осені та взимку. Схожість насіння визначали шляхом пророщування його у чашках Петрі в трьох повторностях по 100 насінин у кожній.
Для визначення насінневої продуктивності лататтєвих підраховано кількість плодів на кожній рослині, середня кількість насінневих зачатків і дозрілого насіння в плодах, а також встановлена маса тисячі насінин. Насінневу продуктивність визначали за методикою Харкевича. Ми проводили спостереження за проростанням насіння, відзначали час появи листків і коріння, тривалість їх життя, вивчали вплив екологічних умов на ювенільні особини. Для дослідження брали 100 середньорозвинених рослин кожного виду, які пророщували на мулистих та піскових донних відкладах та на різних глибинах 10-15 см та 40-50 см. Розвиток ювенільних особин проходить досить повільно. Проростання насіння глечиків жовтих і латаття білого і чисто білого підземне. Спочатку відростає біла зросла основна сім'ядолі, потім у глечиків жовтих на першому вузлі утворюється потовщення, а у латаття два нерозгалужених вирости, з яких проростає зачаток зародкового або первинного корінця, а між сім'ядолями розташована брунечка, з якої відростає шилоподібний листок. Як показали дослідження, тривалість життя шилоподібного листка залежить від глибини води. При незначному 10-15 см затопленні він функціонує зазвичай 7-10 днів, на великих глибинах 15-25 днів. Довжина шилоподібного листка залежить від освітлення і глибини води. Для спостереження за ростом і розвитком ювенільних рослин висівали насіння на ділянках на площі 0,1 гектара, глибина води 50 см. Спостереження проводились також на ювенільних особинах, які проросли з самосіву. Навесні у сіянців розвиваються підводні листки, майже однакові за розміром. Надалі зі зменшенням кількості підводних листки їх пластинки збільшуються, ширина вже перевищує довжину. Наростають також пластинки надводних листків. Серед досліджених видів найбільші пластинки надводних і підводних листків розвиває латаття біле, це можна побачити на таблиці 3.2. Час появи плаваючих надводних листків залежить від екологічних умов. Відзначено, що вони з'являються вже в перший рік в кінці вегетації в озимих ювенільних рослин, які ростуть на донних відкладах шару мулу 10-15 см, на глибинах 50-100 см. На великих глибинах перші плаваючі листки з'являються на другий рік вегетації, часто в липні-серпні. Ми підрахували загальну кількість квіток на кожній бруньці. Кількість квіток в одній бруньці залежить від виду і віку рослини. Найбільше їх утворюється у латаття білого і чисто білого. За нашими дослідженнями, у водоймах ботанічного саду глечики жовті зацвітають в кінці травня, у природі цвітіння відбувається трохи раніше, ніж у штучних водоймах зі зниженням рівня води взимку, що пояснюється більш сильним впливу зниженням температур. Тривалість цвітіння рослин в культурі більша, ніж у природі, таблиця 3.6.
Квітки латаття відкриті тільки вдень. Спостереження за їх відкриванням і закриванням показали, що тривалість перебування квітки в розкритому стані протягом дня залежить від віку квітки та погодних умов. Зі збільшенням віку квітки збільшується тривалість цвітіння. Під кінець цвітіння запилені квітки занурюються у воду, у латаття білого не закриваючись, а у латаття чисто білого закриваючись. Також ми підрахували насіннєву продуктивність лататтєвих. Для цього підраховано кількість плодів на одній рослині, середня кількість насіннєвих зачатків і дозрілого насіння в плодах, а також встановлена маса 1000 г насінин. Для визначення більш точного показника насіннєвої продуктивності лататтєвих був встановлений коефіцієнт семеніфікації. Як показали підрахунки, насіннєва продуктивність лататтєвих в культурі вища, ніж у природі. В результаті наших досліджень я зробила такі висновки. Досліджувані види з родини лататтєвих пройшли первинне інтродукційне випробування в умовах культури ботанічного саду Львівського національного університету імені Івана Франка. Виявлено, що в умовах культури вони проходять повний цикл розвитку, цвітуть та плодоносять, зав'язують повноцінне насіння, розмножуються як вегетативним, так і генеративним шляхом. Види характеризуються тривалим періодом цвітіння. При порівнянні з літературними даними виявлено, що цикли розвитку та за тривалістю практично не відрізняються від природних. Це свідчить, що умови інтродукції відповідають їхньому екологічному оптимуму, а досліджувані об'єкти є перспективними для культивування і використання в озелененні. Серед видів, що були досліджені, найвищою насіннєвою продуктивністю відзначається латаття біле. Для неї характерно також найбільше значення коефіцієнта семеніфікації 98,2%, трохи менше у глечиків жовтих 97,6%. Для прискорення дозрівання найбільш ефективними виявилось витримування насіння у воді при температурі плюс 4 градуси Цельсія протягом 3-4 місяців. Вважаємо, що цей метод найбільш придатний для стратифікації великих партій насіння. З досліджень і літературних даних можна зробити висновок, що однією з причин спокою насіння лататтєвих є наявність в їх оболонці інгібіторів. У процесі стратифікації вони вимиваються водою, кількість їх зменшується. Стимуляція активізує біохімічні процеси і насіння набувають здатність проростати. Визначення енергії проростання насіння лататтєвих показало, що найвищі її показники отримані після стратифікації насіння у воді при температурі плюс 4 градуси Цельсія. Екологічні умови росту впливають на зав'язування насіння в плодах, їх кількість, а також на розміри плодів. Оптимальними умовами, при яких маса плодів максимальна, є мулисті донні відклади і глибина води 100-200 см. Встановлено також, що морфометричні показники ювенільних особин лататтєвих також залежать від складу донних відкладів. Зокрема, на мулистих донних відкладах спостерігаються найбільші розміри листкової пластинки, найбільшої довжини сягає коріння.
Виявлено, що в умовах культури в ботанічному саду Львівського національного університету імені Івана Франка досліджувані види краще розмножувати вегетативним шляхом. Встановлено, що їх можна вирощувати живцями з різною довжиною кореневищ, висаджених у різні строки. Їх приживання також залежить від складу донних відкладів. На піщано-донних відкладах відсоток живців, що приживаються, вищий, ніж на мулистих. Оптимальними для посадки виявились живці, висаджені навесні, з довжиною кореневища 10 см. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, моя робота вас зацікавила.